Ні, ну добре, хоч за заборгованість не відключили.
Побачите, не бере слухавку президент.
Алло, так.
Доброго дня. Мене звати Тетяна, я з Центру протидії корупції. Представтеся, будь ласка.
Це Валентина.
Валентина. Скажіть, будь ласка, ми телефонуємо за цим номером до Петра Порошенка. Чи це його номер?
А вибачте, будь ласка, а ви за яким номером телефонуєте? 050?
Так, 050.
Чи ви на телефонуєте?
Ми телефонуємо за номером 050.
Так. Ну, це 50 вона приймальня, так, я вас слухаю.
Це приймальня президента, правильно я розумію?
Так, приймальня, але та, яка була ще до того, як він став президентом.
До кого до того? Скажіть, будь ласка, приймальня якого президента ми потрапили, телефонуючи зараз до вас, пані Валентино?
Це приймальня Петра Олексійовича, але не в адміністрації.
Добре, ми потрапили до приймальні Петра Олексійовича. Я хочу вас повідомити про те, що зараз під маєтком Петра Олексійовича відбувається мітинг. Тут присутні активісти антикорупційної організації «Автомайдану», активісти, які були на Майдані 2 роки тому. Чи може хтось з адміністрації президента вийти, вислухати вимоги активістів і поспілкуватися з ними, почути, чому сюди сьогодні, в неділю, після 2 років в суботу, після 2 років Майдану, коли вже, власне, щось в країні мало б змінитися, знов активісти приїжджають великою кількістю під будинок президента. Будь ласка, чи може хтось вийти?
Під будинок, це ви вибачте, будь ласка, під будинок, це ви де?
В Козині.
А ну, вибачте. Залиште, будь ласка, свій номер мобільного.
Я перепрошую, я вас не почула. Скажіть.
Залиште, будь ласка, свій номер мобільного.
Він у вас висвітився, пані Валентино, ви можете зі мною...
Ви мене вибачте, але я вийшла в туалет.
Скажіть, будь ласка, чи може...
І в мене йде перетрансляція на трубку, тому в мене не висвітиться ваш мобільний.
Скажіть, будь ласка, чи може хтось вийти зараз до активістів, які приїхали спеціально до президента поспілкуватися?
Я зараз можу телефонувати до охорони <clears throat> Петра Олексійовича, але я не можу вам сказати, чи може хтось вийти, чи ні.
Тут настільки багато охорони, що, повірте, їй не треба телефонувати. Вони все спостерігають на власні очі. Ми хочемо поспілкуватися з тим, хто може почути і донести до президента наші вимоги. Охорона, вочевидь, яка перешкоджала нам на початку, коли ми заїжджали до місцевості, коли тут стояли незрозумілі люди, коли якийсь автомобіль з людьми в камуфляжі чомусь перекрив нам дорогу, повірте, міліція і охорона президента вже в курсі, що ми тут стоїмо. Скажіть, будь ласка, чи може хтось з адміністрації, з представників президента, можливо, його права рука пан Ложкін може до нас вийти, можливо, речник Петра Олексійовича може вийти, може ви вийдете, будь ласка, хтось, вийдіть, поговоріть з людьми.
Ну, ви мене вибачте, будь ласка, але ж я не там знаходжусь. Я зараз можу зателефонувати до адміністрації, але я вам нічого не можу, ну, сказати точно.
Ви, будь ласка, можете зробити це під час нашої телефонної розмови. Ми почекаємо. Я думаю, що у вас є така можливість по другому телефонному номеру набрати когось з адміністрації президента і запитати, чи є бажаючі поспілкуватися з виборцями.
Зараз, почекайте, будь ласка, я повернуся до приймальні.
Добре, ми